Вітаю, шановні глядачі. Пам'ятаєте, в Twitter, в Twitter були назви всяких трушних і базованих акаунтів. То трушний поляк чи мадяр виступав проти підтримки України, то трушний білий американець закликав зупинити допомогу Україні. Але інколи ці е, база First е, чи подібні акаунти палилися. Хтось писав про взяття Константинополя, як про щастя, зокрема Clash Report такий є. Хтось писав, чи вартує Трампу визнати Пакистан, і палилися е, всякі на цьому. Це наративне паливо, коли зрозуміло, що людина з того чи іншого регіону. Е, і це настільки осточертіло людям, що вони почали вимагати в Маска показувати прописку аккаунтів. Ну і товариш Маск показав, і багато хто очікувано відчув шок. Отже, як Маск відкрив ворота в пекло, нумо розбиратися. Спочатку е, Нікіта Бір, головний по продукту X, анонсував цю фічу ще чотирнадцятого жовтня. Сказав, типу, коли ви читаєте контент на X, маєте право знати, хто його пише і звідки. Це критично важливо для розуміння того, що відбувається в світі. Але справжній запуск відбувся лише за пару днів, до двадцять другого листопада, коли хтось попросив Маска зробити обов'язковим показ локації для всіх аккаунтів. Нікіта Бір відповів: дайте мені сімдесят дві години, і він не збрехав. Технічно X визначає країну кількома способами одночасно. Геолокація ай пі-адреси, країна App Store, з якого завантажили додаток, дані про місцезнаходження пристрою під час реєстрації, навіть платіжна адреса для преміум користувачів. Система може помітити ві пі ен і показує попередження. Країна може бути неточною. Схоже, ви використовуєте ві пі ен або проксі. двадцять третього листопада функція стала доступною для всіх. Люди робили скріншоти і постили. Їх виявилося, що десятки найбільших проамериканських акаунтів ведуться не з США. Почнемо із справжнього американського патріота MAGA Nation X, майже чотириста тисяч фоловерів. У біо написано «Патріотичний голос для нас, народу», американські прапори, все, всі всі справи, ці всі. Реальна локація Східна Європа, не Є С, наймовірніше Московія або Білорусь. Товариш майор, нас крили, нет, продолжайте работать, Іван, як то кажуть. От, наприклад, Іванка Ньюс, мільйон фоловерів. Фан-аккаунт Іванки Трамп, постили про небезпеку ісламу, нелегальних мігрантів, підтримували Трампа, цитували Біблію. Локація – Нігерія. Іронія тут в тому, що Іванка Трамп, дружина Джареда Кушнера, вона навіть навернулася в іудаїзм і підтримує всі єврейські релігійні практики, тому іронічно. сімнадцять сімдесят шість General, сто сорок тисяч фоловерів, у біо написано конституціоналіст, патріот, етнічний американець, локація Туреччина. Коли його спіймали, сказав, типу, працює за кордоном на контракті. Окей, звучить правдоподібно, але навіщо тоді писати етнічний американець і приховувати реальну локацію?
American Voice понад двісті тисяч фоловерів, локація показала Південну Азію. Після викриття аккаунт просто видалили повністю. Це вам про щось говорить. Аккаунт Dark MAGA Таїланд, America First аккаунт на шістдесят сім тисяч фоловерів Бангладеш і так далі. До речі, особливо від цього згоріли індуси. Ці любителі легких грошей вели блоги і армію Росії, і от MAGA та інші промосковські помийки теж. Коли це вскрилося, індуси побігли міняти локації з Індії на Південну Азію. Це ніби мало розширити їх місцезнаходження на Пакистан, Бангладеш і так далі. Це дуже важливо, особливо для аккаунтів непублічних, які там пишуть щось, а ти не знаєш, хто це. Є куча людей, які навіть українські там лідери думок, хтось там в Словаччині зареєстрований, хтось в Польщі, але за ним стоїть конкретна людина. От, наприклад, у нашому Twitter там одна з людей, хто вела безпосередньо адміністратор, він був в Ізраїлі і зареєстрував його там App Store Україна, а локація Ізраїль, так, хоча зараз основні адміни в Україні. Зокрема, я в Україні, і в нас офіс Лесі Українки, приїжджайте. Так, тобто ми публічні, тому на, по нас це сильно і не вдарило. Але мем <laughs> виявився доволі зачетний. Ну, я це сприймаю як раз у нас уже Twitter-аккаунт з Ізраїля, то давайте, ем, давайте вірте нам, коли ми говоримо про фінанси, економіку і капіталізм, тому що, ну, як не у цього народу виходить про це говорити. От, е, далі поїхали. Що цікаво, функція викрила не лише правих, знайшовся аккаунт Рон Сміс на п'ятдесят дві тисячі фоловерів, який позиціонував себе як гордий демократ і професійний мисливець на MAGA. Писав, як рве на собі сорочку за Камалу Гарріс, яка донатить на кампанію. Локація Кенія. Але різниця в масштабі очевидна. Коли запитали штучний інтелект Грок від самого X, чи це сталося з обох боків, він чесно відповів. Пошук показує на набагато менше повідомлень про викриття демократичних акаунтів у цій конкретній події, хоча операції впливу історично цілилися в обидві сторони. Реакція американської спільноти розколола суспільство ще сильніше, хоча, здавалось би, куди вже більше. Але перед тим, як вернутися до іпсошечки для американців, хотіли б нагадати вам про акцію у школі останнього капіталіста. Зараз Чорна п'ятниця, і в межах акції ми відкрили найповніший набір цього року. Інвестор триста шістдесят – це не просто знижка і не просто пакет, це комплекс із кількох повноцінних курсів одразу. Земля, нерухомість, крипта, основи інвестування та інвестиції в цінні метали. Це варіант для тих, хто хоче мати повну картину ринку і не обмежуватися тільки одним напрямком. Грубо кажучи, ви отримаєте міні-інвестосвіту, де бачите, як працюють різні активи та як їх поєднувати між собою. І все це зараз працює за принципом два за ціною одного, що робить набір максимально вигідним на весь рік. Набір доступний до тридцятого листопада, переходьте за посиланням і подивіться на напрямки, які входять всередину. Це дійсно унікальна пропозиція.
Але тут треба зупинитися і розібратися, чому, власне, це все сталося. Тому чому тисячі людей в Нігерії, Індії, Бангладешу, Московії створюють акаунти, видають себе за американських патріотів, пишуть про те, як мігранти руйнують Америку. Відповідь проста – гроші. Ікс платить творцям за залученість. Якщо твої пости набирають багато переглядів, лайків, репостів від преміум акаунтів, ти отримаєш долари. А найбільшу залученість дає що? Правильно, скандальний політичний контент, який розпалює емоції. І тут можна навіть заробляти не тільки, напевно, я передбачаю, якусь монетизацію Twitter, а й е, кимось підкидувати хтось може з ка ге бе, наприклад. Для нігерійського блогера заробити вісімсот доларів на місяць через X – це дуже добре оплачувана робота. В Нігерії середня зарплата двісті-триста доларів. В Бангладеш команда з кількох людей може жити на чотириста доларів на місяць. А що найпростіше генерує залученість від американців? MAGA-контент. Чим більше обурення, тим більше коментарів. Чим більше коментарів, тим більше грошей. Це вже не просто іноземне втручання заради політики, це глобальна економіка дезінформації. Десятки тисяч людей по всьому світу створюють фейкові американські персони, пишуть найбільш такий роз'єднуючий контент, заробляють на цьому американські долари. А як побічний ефект розколюють американське суспільство ще сильніше. Але окрема історія – це Московія, бо тут не лише про гроші. Коли почали копати глибше, виявили цікаву річ. У судових документах США є згадки про дев'ятсот шістдесят вісім акаунтів на X, які зареєстровані особами, пов'язаними з московськими спецслужбами. Кремль активно прогріває не тільки американців. Уже частина великих борців з тиранією Зеленського виявилися, якщо не московськими, то такими, що сидять в Україні через ві пі ен. Географічний обман, фейкові американські персони, експлуатація платформ, фокус на расовій напрузі, міграції, антилібералізмі, величезні масштаби, тисячі акаунтів, велетенські охоплення, ампліфікація через реальних політиків, фінансова мотивація і тепер штучний інтелект для ще більшої ефективності. Цілі теж незмінні: сіяти розбрат та поділ в американському суспільстві, експлуатувати існуючу соціальну напругу, підривати довіру до демократичних інститутів та медіа, підтримувати промосковські наративи, підривати підтримку України, створювати враження народних американських рухів і заробляти гроші в процесі. Цікаву функцію About This Account ненадовго вимкнули через кілька годин після запуску. Поговорили, що Маск злякався політичних наслідків, бо викриття били насамперед по правому крилу, але потім її повернули, ну бо джина вже випустили з пляшки і все. Чи можуть бути збіги? Так, можуть, деякі акаунти були реальними американцями за кордоном, так, але коли ти бачиш акаунт з ніком тисяча сімсот сімдесят шість General, біоетнічний американець та патріот, який постить про America First, і він веде акаунт з Туреччини, питання, звісно, виникають. Коли акаунт під назвою «Патріотичний голос народу» з майже півмільйона фоловерів веде людина з Східної Європи, це вже не просто збіг. Коли мільйонний акаунт, присвячений Іванці Трамп, який постить про небезпеку ісламу для Америки, ведеться з Нігерії, це операція впливу, а не просто фанатство. Знову таки, мова йде про непублічні акаунти. Ти не знаєш, що це за люди, хто вони, що вони.
Ем, ну, людина справді може жити десь там, поїхати, зареєструвати е, в якійсь країні, далі виїхати, а воно буде далі світитися там довгий час в цій країні. Тому що сама система, вона доволі, ну, ну, неточна, так? Але ти бачиш цю людину, тому, ну, добуває, ну, окей, там. <laughs> Знову, в українському сегменті дуже багато публічних людей, які реєстрували свої аккаунти з інших країн. Але вони в Україні і є тут, і, і немає до них ніяких питань. Таке буває. Але коли це анонімний аккаунт, це, звісно, ну, крінж. Найбільше для MAGA-руху було те, що це підірвало один з їхніх головних наративів. Вони весь час казали, що представляють справжню Америку, народ, патріотів, а тут раптом виявилося, що половина їхнього онлайн-руху – це люди з інших континентів, які навіть ніколи не були в США. двадцять третього листопада двадцять п'ятого року – це день, коли мільйони американців побачили за завісою, побачили, що е, значна частина онлайн-дискурсу – це театр, керований ззовні, що багато патріотів живуть за тисячі кілометрів від Америки. Ми живемо в світі, де значна частина того, що ми бачимо в соцмережах, може бути штучно створена, де емоції, які ми відчуваємо, можуть бути результатом маніпуляцій, де те, що здається народним рухом, може виявитися командою з десяти осіб в іншій країні, які просто знайшли ефективний спосіб заробляти гроші. Інформаційна війна ніколи не закінчилася, вона просто стала невидимою. А як берегтись від цього? Ще раз, друзі, в основному читати людей, яких, ну, які показують, хто вони, що вони, зрозуміло, що це за люди і звідки вони безпосередньо є. І це, ну, правильно. Тобто не можна довіряти в політичному, особливо напрямку, людей, які ти не знаєш, анонімні якісь канали. Це, ну, якусь думку можна почитати, щось читати, там, да, можливо, там справді якийсь цікавий канал, але коли є анонімність, одразу будьте обережні. Як той Clash Reports, так? От він, до речі, Туреччина таки показала. От, але спалився він на тому, що вони святкували взяття Константинополя, і є підозра, що це взагалі турецька розвідка. От. Тож, в першу чергу читаємо публічні канали, людей, які ми бачимо. Якщо це про Україну, люди мають в Україні бути, основна команда має бути в Україні, так, людина має бути в Україні. От. Ну, є люди, які там за кордоном, вони не кажуть, я живу в Німеччині. Ну, все понятно, в Німеччині чи в Польщі, так, ну, це вже окрема історія. Але хоч би там є людина, яка цим, за цим стоїть. І всього найкращого, дорогі глядачі. До побачення.